Поговоримо з вами про подієвий Node.js, оскільки є декілька типів, як взагалі працює нода. Нода може працювати як у вигляді лямбди, ноди, ну, типу мікросервіса. Нода може працювати у вигляді подій, тобто обробляти все подіями. І нода може працювати просто як асинхронний JS, виконувати, ну, мати певну головний файл, куди все наш додаток починає з якого працювати, і виконуються різноманітні функції. Зараз ми поговоримо саме про подієву ноду. Перш за все, це Event Emitter, це дуже важлива тема. Далі ще розглянемо стріми та Websocket. Node.js асинхронний, подієво орієнтований, що дозволяє ефективно обробляти велику кількість операцій без блокування. Почнемо з Event Emitter, оскільки з самого початку нода базувалася якраз на Event Emitter, і дуже багато таких штук пішли якраз з, ну, типу, дуже багато сучасного програмування на ноді базується якраз на цій ідеї Event Emitter. Тож, Event Emitter – це механізм у Node.js, який дозволяє створювати, слухати та обробляти події. В Node.js Event Emitter використовується скрізь. Це файлові операції, це стріми, HTTP сервера, Websocket. Як працює Event Emitter? Перш за все, нам потрібно створити наш емітер. Для цього нам потрібно імпортувати Event Emitter. В даному випадку використовується require. Якщо ми використовуємо модулі, робимо import event emitter from events. Далі створюємо новий емітер як екземпляр класу EventEmitter. В конструктор нічого не передаємо. Треба подивитися документацію, можливо, там можна якісь дані передавати. Додаємо слухача на подію message. Тобто, якщо в емітер приходить якийсь emit саме з подією message, тоді виконується функціонал, який передається в callback функцію. Ось. Також є емітер emit, тобто той, хто викликає подію. Подія якраз виконується на цьому меседжі. Дуже гарний приклад — це те, як будується Node.js сервер без використання додаткових фреймворків. В наступній лекції ми це розглянемо, і якраз я вам покажу, як використаний Event Emitter саме в контексті цього HTTP сервера.
Добре. Основні методи event. On event callback додає слухача для події. Тобто, коли ми створюємо подію on, передаємо сюди стрінгу event і передаємо callback, який буде виконаний після того, як викличеться цей event. Once те саме, що on, але once він виконає нашу дію лише один раз. Тому, коли ми говорили з приводу використання оптимізації, використання ноди, було сказано, що в івентах краще використовувати once. Якщо ми точно знаємо, що у нас така подія буде виконана лише один раз, при запуску певного функціоналу краще використовувати once. Якщо ж вона буде виконуватись протягом виконання одного циклу декілька разів, то краще використовувати on. Emit, event, зрозуміло. Аргументи — те, що буде зроблено на callback, викликає подію. Remove listener видаляє конкретного слухача. Remove all listeners видаляє всіх слухачів з події. Якщо ми знаємо, що після виконання нашого події користувач більше ніколи не зайде до цієї події, ми робимо remove listener. Передача даних у події. Можна передавати будь-які аргументи в emit. Тобто, що ми робимо? Створюємо emitter. В emitter створюємо подію user logged in і в callback функцію передаємо значення user. Тут ми з цієї callback функції з значенням, яке ми передаємо сюди, можемо робити все, що завгодно. Emitter emit викликаємо подію за івентом user logged in, передаємо значення, яке буде передано всередину нашого callback. Видалення слухачів. Створюємо handle, відбувається якийсь handler на подію ping відбувається handler. Ми робимо emit ping, виведе подію, що виконано. І після цього нам вже ось цей emit вже не потрібен. Отже, ми робимо, а, точніше, нам цей івент вже не потрібен. Отже, ми робимо event listener, remove listener, і все. Більше ми не можемо його викликати. Це потрібно для того, аби не нагромаджувати процес виконання нашого коду, тому що, як вже було сказано в попередній лекції, все, що ми не будемо перевикористовувати, ми це викидаємо для того, щоб уникнути деоптимізації турбофена. Добре. Також, наприклад, якщо у нас буде зроблено два однакових івента, Але якщо ми зробимо remove listener, то він видалить лише перший. Оцей залишиться. Якщо ж нам потрібно видалити всі listener и, точніше, всі івенти з таким івентом, тест, ми робимо remove all listeners. Наслідування від Event Emitter. Багато модулів Node.js, такі як HTTP, File System, WebSocket, працюють як Event Emitter. Ми можемо створити свій клас із подіями. Наприклад, ми хочемо створити клас Logger, який буде мати метод log, який буде наслідуваний від Event Emitter. Тому ми можемо зробити extends Event Emitter, log message, console log message, this emit logged message. Чому this emit? Тому що цей this буде посилатися на event emitter. І що ми зробимо? Створюємо новий логер. Далі робимо logged on logged. А, да. Буде, да, створений emit, створена подія logged, яка буде викликана за допомогою лога. Думаю, що зрозуміло, якщо ні, ще раз поясню. Ми наслідуємо клас logger від EventEmitter, який має метод log. Даний метод log буде робити наступне. Він буде посилатися на EventEmitter і викликати метод emit, який буде викликати event logged і передавати сюди аргументи message. Далі ми створюємо новий екземпляр класу new logger. Далі створюємо event, тобто listener, який у нас буде прослуховувати event logged. І передамо сюди callback, який буде виконаний під час виконання цього listener. І після цього зробимо наступне: logger, log, тобто викличемо цей. І він зробить наступне: виведе console log і викличе подію logged. І передасть сюди значення message. І все. Ось так у нас працює. Коли можна будувати проект на Event Emitter? Є моменти, коли дійсно можна зробити весь проект на івентах. Ось це мікросервісна архітектура.
Взаємодія між сервісами через події: Redis, PubSub, Publish Subscription, Kafka, NATS. Наприклад, сервіс оплати може слухати події покупки та виконувати свої дії. Фреймворки на базі подій. Nest.js використовує Event Emitter для внутрішніх подій, Websocket працюють на подієвій архітектурі. Внутрішні події в модулях — це логування, обробка черг, таймери, реактивні додатки, такі як WebSocket, MQTT, MQTT протокол, тобто Message Broker, інтернет речей, реалізація чату, трекінг замовлень, стрімінгові сервіси, взаємодія через Socket on Message, наприклад. Обробка великих обсягів даних, тобто стріми, Node.js стріми, такі як Create Read Stream або Request on Data, а також потокова обробка великих файлів, відео, JSON, логи. Коли не варто будувати проект на Event Emitter? Великі API та бекенд проекти краще використовувати Express або Fastify з GraphQL. Event Emitter може бути доповненням, але не основним способом комунікації. Бази даних та транзакції. Для складних операцій використовувати SQL ACID транзакції. Події не можуть гарантувати, що всі дії виконано успішно. Контрольовані бізнес-логіки, оплата, аутентифікація. Краще будувати сервіси з прямим викликом функцій, а не тільки через події. Добре. Подієві брокери у Node.js. Що ж взагалі таке подієві брокери? Це система для передачі подій між мікросервісами або модулями додатку. Він забезпечує асинхронний обмін повідомленнями та дозволяє масштабувати системи. Node.js сам по собі має Event Emitter, але для розподілених систем потрібні більш потужні рішення, такі як Redis Publish Subscriber, швидкий брокер для простих мікросервісів, Kafka, стійке рішення для великих даних та логів, NATS, легкий брокер для IoT та мікросервісів, RabbitMQ ідеальний для черг та гарантованої доставки. Подієво орієнтована архітектура або Event-Driven Architecture, або Event-Driven Design – це підхід, де події керують логікою додатку. Замість прямого виклику функцій сервіси реагують на асинхронні події, що робить систему масштабованою, гнучкою та стійкою до збоїв. Один сервіс генерує подію, наприклад, user created. Інший сервіс слухають подію та реагують, відправляють імейл, додають базу тощо. Сервіси не залежать один від одного, вони працюють асинхронно. Підходи використання черг та подієвих брокерів. Подієва архітектура може працювати з брокерами повідомлень та чергами. Черги дозволяють гарантувати доставку повідомлень та масштабувати систему. Підхід, наприклад, Event Notification. Відправник просто повідомляє, що щось сталося. Для цього ми робимо order create, наприклад. Event Carried State Transfer. В події передаються всі дані. Event Sourcing. Логіка будується на історії подій. Тобто була викликана одна подія, потім наступна, потім наступна. CQRS плюс Event Sourcing – розділення команд запис і запитів читання. БД записує історію подій.
а потім повертає певний результат. Відмінності між чергами та подієвими брокерами. Черги — це RabbitMQ або SQS. Використовується для гарантованої доставки, подія виникає, зникає після обробки, один споживач отримує подію. Подієві брокери: Kafka, Redis або NATS. Події розсилаються між всім підписникам, подія не зникає, її можна отримати пізніше, використовується для реактивних систем. Якщо RabbitMQ, він має того, хто отримує, і те, звідки це прийшло, і після того, як виконалась певна бізнес-логіка, ця інформація зібралася, записалася назад в ту чергу, звідки вона прийшла, плюс відправилася саме на того consumer а, який це викликав. В той час, як подієвий брокер, це типу брокер, типу шина, вона просто запущена, туди скидуються події, як в корзину, а він в своїй логіці бачить: ага, мені прийшла подія, я точно знаю, що на цю подію треба щось зробити, я її зроблю, поверну результат. Проблема того, що в подієвих брокерах не гарантована доставка. І тому такі штуки використовувати для якихось складних важливих систем не рекомендовано. Типу банківські операції не рекомендовано таке використовувати. Там краще використовувати RabbitMQ, але чомусь на великих об'ємах даних RabbitMQ також втрачає дані. Ось, тому це потрібно за цим слідкувати, це потрібно перевіряти і дуже гарно тестувати під навантаженням. Добре. Стріми в Node.js. Стріми або потоки — це ефективний спосіб роботи з великими файлами та потоковими даними у Node.js. Замість того, щоб зчитувати весь файл у пам'яті, стріми обробляють дані частинами, чанками. Стріми важливі для читання запису файлів, роботи з HTTP запитами, компресії, роботи з великими JSON XML файлами, створення проксі-серверів. Основні типи стрімів у Node.js. Той, що читається, потік, з якого можна читати дані, потік, в який можна записувати дані, дуплекс, потік, який можна і читати, і записувати, трансформ, спеціальний дуплекс, який змінює дані під час їх проходження. Тобто трансформ це те саме, що дуплекс, в нього щось записали, він його якось змінив, і потім з нього можна це прочитати. Стріми працюють з подіями, які виконуються з допомогою EventEmitter, такими як data, end, error, close. Data – надходять нові дані, end – закінчується потік даних, error – сталася помилка, close – потік закрито. Яскравий приклад використання стрімів це читання файлу і запис файлу за допомогою стріма. Також є така штука, як pipe. Це найкращий спосіб роботи зі стрімами. Pipe дозволяє передавати дані з одного потоку в інший без проміжної обробки. Тобто, наприклад, у нас є стрім, який читає величезний файл. Нам потрібно цей величезний файл скопіювати. Для цього ми можемо використати pipe, і він просто буде розділяти наш стрім на чанки, ну, тобто наш файл розділяти на чанки, і ці чанки один за одним записувати в файл копію. Тому ми робимо read stream, тобто стрім, з якого ми будемо брати чанки, робимо pipe, тобто кран, з якого будуть ось якраз ті чанки з стріма за допомогою труби переходити в стрім, в який треба записати. І відповідно, коли у нас закінчується робота з стрімом в write stream on finish, ми робимо певний callback. Знову ж таки, тут у нас використовується event emitter on на event finish, де callback – це console log file скопійовано. Дуплексний потік. Та як же ми говорили, що дуплекс – це той потік, той стрім, в який можна записати і з якого можна прочитати. Наприклад, це echo stream. Ми можемо створити дуплекс, і у нього буде метод write і метод read. Метод write приймає chunk, encoding, callback. Chunk – це кусочок стріма. Encoding поки що не розібрався, що це, і callback – це те, що у нас буде повертатися. Encoding – це, скоріш за все, метод, ну, типу, як схоже до callback, це те, яким чином ми будемо розшифровувати наш чанк. Тому що коли у нас відбувається стрім, чанки переводяться в байти, схоже до сокетів. І read ми отримуємо size, відповідно, те, який розмір чанків ми будемо зчитувати. Окей. Transform stream. Навіщо ж потрібен взагалі transform? Наприклад, ми хочемо зробити так, щоб наш файл записався в zip архів. Для цього ми ще додатково використовуємо zlib метод, бібліотеку. Вона вбудована в ноду, вона є з коробки, тобто його можна відразу використовувати. Тож, ми створюємо read stream, якийсь певний файл, який ми будемо зчитувати кусками. Write stream. Ми створюємо create write stream, який буде записаний в G, J, не J, Окей, GZ. Далі створюємо екземпляр, який у нас буде стискати, компресувати. І що ми робимо? ReadStream через трубу чанками запихуємо всередину gzip, і після цього чанками запихуємо в фінальний файл big file txt gzip, той, який буде стиснутий. Окей. Обробка back pressure або перевантаження потоку. Іноді буває так, що у нас потік починає перезавантажуватися. Або нам потрібно буде зробити так, щоб зупинити виконання нашого коду, поки не буде виконаний поки не буде виконана певна логіка. Що ми робимо? Викликаємо, робимо readStream, зрозуміло, в writeStream також зрозуміло, readStream on data, тобто на запис даних, ну, точніше, читання даних в даному випадку, чанки, тобто чанки — це те, як у нас поділиться інформація. Перевіряємо, якщо в WriteStream не був записаний чанк, поки він не записаний, ми робимо readStream pause, тобто зупиняємо роботу readStream. І після того, як виконався запис, тобто drain, drain мається на увазі, що слився, тобто цей чанк зайшов всередину нашого стріма, в який записуються дані, ми поновлюємо readStream, і він знову вже переходить до роботи з наступним чанком. Добре. Веб-сокети у Node.js. Веб-сокети у Node.js – це те саме, що і звичайні сокети, які ви вивчаєте на комп'ютерних мережах, але вони будуються на тих самих всіх протоколах, просто що вони саме працюють у вебі. І все. Різниця там лише в тому, що чуть-чуть по-іншому передаються дані в плані того, як з ними працюють уже самі додатки. Але сам принцип роботи такий самий, як і в звичайних сокетах, тобто це на рівні мережевих протоколів. Це протокол, що дозволяє створювати двостороннє з'єднання між клієнтом і сервером. На відміну від HTTP запитів, WebSockets дозволяє серверу надсилати дані в реальному часі без очікування запиту від клієнта.
Що вони потрібні для пушинга, для того, щоб робити якісь дані в реальному часі. Наприклад, це ціна на криптовалюту. Наприклад. Стандартний HTTP запит працює так. Клієнт відправляє запит GET-POST, сервер обробляє його, відправляє відповідь, з'єднання закривається. Websocket працює по-іншому. Клієнт відкриває WebSocket, з'єднання залишається відкритим, сервер і клієнт можуть відправляти повідомлення у будь-який момент. І з'єднання залишається відкритим, поки ми або не закриємо його вручну, або не завершимо процес виконання JS або на фронті, або на бекенді. Переваги веб-сокетів перед HTTP. Менше навантаження на сервер, немає постійних запитів, реальний час, ефективність. Але не варто з ними зловживати, оскільки веб-сокети – це ймовірність втрати даних. Тому, якщо вам Тому, типу, веб-сокети краще всього використовувати для таких даних, які потрібно постійно якось оновлювати, там показники якихось даних, показники ціни, температури, якщо це Internet of Things, там, не знаю, і ще якісь дані. Тобто ті дані, які, якщо ми їх втратимо, нічого страшного не буде. Тобто вони не мають якоїсь важливої інформації для доступу до інших даних нашого користувача. Веб-сокети у Node.js працюють через бібліотеку WS. Це стороння бібліотека, вона, в принципі, доступна постійно, але її потрібно додатково буде встановити. Можливо, зараз вона вже є з пакета, але раніше websocket.io була сторонньою бібліотекою, яка створює постійне з'єднання між клієнтом і сервером. Стандартний робочий процес WebSocket з'єднання. Клієнт ініціалізує WebSocket з'єднання через WS або WSS. WSS – це секюрне з'єднання з допомогою SSL-сертифіката. Сервер приймає з'єднання та вітає клієнта, тобто він відправляє acknowledge про те, що да, ми підключилися, супер, можемо передавати один одному дані. Обмін даними між клієнтом і сервером в обидві сторони, причому можна передавати все, що завгодно. JSON, звичайну стрінгу, бінарні дані, все, що можна передавати через HTTP, можна передавати через сокет. Закриття з'єднання, коли воно більше не потрібно. Під капотом WebSocket використовує HTTP Upgrade. Змінюють HTTP запис на WebSocket з'єднання. Як масштабувати WebSocket через Redis? Буває так, що веб-сокетів стає прям дуже багато, і вони починають плутатись між собою, плюс блокують роботу, або, наприклад, треба їх розподілити ще й на декілька серверів. Уявімо, що ми запускаємо кілька серверів для обробки WebSocket запитів. Наприклад, є три сервери, на які підключаються клієнти. Проблема. Клієнт А відправляє повідомлення, наприклад, у чат, сервер 1 отримує повідомлення, але сервер 2 і 3 про це не знають. І стається так, що Клієнти B і C не отримують повідомлення, бо вони підключені до інших серверів. Тому нам потрібно зробити так, щоб наші веб-сокети розподілилися між усіма серверами. Для цього нам потрібно використати Redis PubSub. Це, типу, створити чергу. Окей. Як же ж Redis PubSub допомагає масштабувати веб-сокет? Redis PubSub – це механізм публікація-підписка, Publish Subscribe. Сервери можуть публікувати події, повідомлення. Інші сервери можуть підписуватись на події і отримувати ці повідомлення. Наприклад, у нас кожен сервер має своє повідомлення. Там сервер 1 меседж, сервер 2 меседж, сервер 3 меседж. І коли якийсь із цих серверів отримає повідомлення, він просто пушить в Redis, він типу як publisher, він пушить якесь значення, і всі сабскрайбери, які навколо нього є, вони приймають це повідомлення і опрацьовують. Як це працює? Кожен сервер WebSocket підписується на канал у Redis. Коли клієнт надсилає повідомлення, сервер передає його у Redis. Redis транслює повідомлення всім серверам WebSocket, сервери отримують повідомлення і розсилають його підключеним клієнтам. Все дуже просто. Чому Redis PubSub важливий для масштабування веб-сокетів? Без Redis сервери не знають про клієнтів на інших серверах, клієнти не отримують повідомлення, якщо вони підключені до іншого сервера, навантаження зростає, веб-сокети починають працювати нестабільно, втрачають дані, можуть відправляти дані, які клієнтам, для яких ці дані не були призначені. І така виникає колізія в даних. З Redis кожен сервер WebSocket ділиться повідомленнями з іншими, клієнти отримують повідомлення незалежно від того, до якого сервера підключені. Система масштабована, можна додавати більше серверів без проблем. Таким чином, Redis PubSub – це клей, що з'єднує всі WebSocket сервери. На цьому все. Дякую за увагу.